Привіт усім! Це Макс. Ласкаво просимо на канал Hot Rod. Сьогодні у нас особливий епізод, присвячений одному з найзагадковіших лікерів у світі – бехеровка. У цьому відео ми занурюємося в історію бехеровка, відкриваємо цікаві факти, які роблять цей напій таким унікальним. І, звісно, покажемо вам, як створити власний напій в стилі бехеровка, використовуючи наш набір спецій. Ви дізнаєтеся про таємниці його рецептури та відчуєте справжній смак чеської традиції. Підписуйтесь на наш канал, щоб ваші друзі нарешті перестали думати, що ваша улюблена програма – це 1001 спосіб приготувати гречку. Покажіть їм, що ваші кулінарні навички виходять далеко за межі звичайних страв. Бехеровка – один з найвідоміших та найстаріших чешських лікерів. Його походження сягає початку 19 століття, коли аптекар Йозеф Вітольд Бехер створив цей унікальний лікер у місті Карлові Вари. Відомий своєю унікальною сумішю трав та спецій, бехеровка була спочатку розроблена як лікарський засіб. Основна рецептура, що включає різноманітні трави та корені, залишається секретною і передається з покоління в покоління. Завдяки своєму виразному смаку та лікувальним властивостям бехеровка швидко набула популярності, перетворившись з медичного засобу на популярний алкогольний напій. Існує кілька цікавих фактів про бехеровку, які роблять цей лікер унікальним і визнаним в усьому світі. Основний рецепт бехеровка залишається секретом і відомий лише обмеженому колу людей. Він передається з покоління в покоління у сім'ї Бехерів. Бехеровка виготовляється без використання будь-яких штучних барвників або ароматизаторів. Всі її смаки та аромати походять виключно з натуральних інгредієнтів. Лікер має унікальний гіркувато-трав'яний смак завдяки комбінації різних трав та спецій, серед яких аніс, кориця та багато інших. Традиційно бехеровка вживається чистою та охолодженою, як дайджестів, але також є популярним інгредієнтом у коктейлях. Бехеровка тісно пов'язана з чеським містом Карлові Вари, де вона і була вперше створена. Це місто є важливим центром для чеських спа-курортів, а бехеровка часто вживається як частина спа-культури. У Карлових Варах існує музей бехеровки, де відвідувачі можуть дізнатися більше про історію та виробництво цього легендарного лікеру. Ці факти роблять бехеровку не тільки унікальним напоєм, але й важливою частиною культурної спадщини. Ми вирішили спробувати лікер бехеровка, яка була виготовлена у 1968 році, і нам пощастило натрапити на автентичний зразок на аукціоні Віоліті.
Уф. Ми були здивовані, бо бехеровка, яка виготовлялася в ті часи, була більше схожа на аптекарську настоянку. У порівнянні сучасний лікер став значно смачнішим, солодкішим та більш ароматним. На нашу думку, виробник не зупинявся на традиційній рецептурі, а постійно з роками вдосконалював свій лікер, який на сьогодні впізнаваний в усьому світі. Ми побавились зі смаками та вирішили створити власну інтерпретацію напою на честь славетного карловарського лікеру, щоб кожен міг власноруч створити цей напій вдома. Для приготування домашнього лікеру в стилі бехеровка вам знадобиться наш набір спецій, 800 мл алкоголю міцністю 40-45 градусів, 250 мл води та 50 грамів цукру. А якщо хтось любить більш солодкі лікери, він може збільшити кількість цукру до 100 грамів. Візьмемо ємність, залиємо в неї алкоголь та засипемо спеції. Та ставимо на тиждень в тепле темне місце, не забуваючи час від часу струшувати нашу ємність. Зустрінемось через тиждень. Друзі, пройшов тиждень, як і обіцяли, настоянка готова до фільтрації. Використаємо для цього дрібне сито. Пахне чудово вже на цьому етапі. Тепер маємо зробити цукровий сироп. Будемо розчиняти цукор у воді. Для цього ми вливаємо воду у каструльку. Вмикаємо нагрів та додаємо цукор. Помішуємо до повного розчинення цукру. Цукор повністю розчинився у воді, дамо йому трошки охолонути і вливаємо у нашу настоянку. Цукровий сироп охолонув, і тепер ми можемо додати його до нашої настоянки.
І ось наша домашня бехеровка готова до дегустації. Спробуємо. Можна сміливо сказати, що смак просто неперевершений. Кожна нотка спецій відчувається чітко та гармонійно, створюючи справжній вибух смаку та аромату. Відчуваються саме ті теплі нотки кориці, анісу, гвоздики, цедри, що і в оригінальній бехеровка. Ми радимо кожному спробувати цей неповторний досвід і зробити власний висновок. Це чудова можливість доторкнутися до домашнього мистецтва настоювання та відчути себе справжнім майстром. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Сподіваємося, ви отримаєте стільки ж задоволення від цього процесу, скільки отримали ми від створення цього відео. І пам'ятайте, якщо ваші напої не вийшли такими, як у нашому відео, просто скажіть усім, що це була ваша авторська інтерпретація. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod.